Звістка про захворювання менінгітом школярки із Перечинщини сколихнула область. Нині дитина знаходиться у лікарні, а спеціалісти проводять обстеження, аби визначити джерело менінгококових бактерій. Однак у санепідемстанції запевняють, що про масовий спалах інфекції говорити не варто. Це одиничний випадок.
Згідно законодавства, закон МОЗ України номер 190, спалахом рахується виникнення 10 і більше випадків, якщо вони пов'язані між собою одним джерелом і певним періодом часу. Тобто ситуація спокійна, стабільна.
Загалом в області за рік хворіють менінгітом близько 15 осіб. Однак, крім хворих, багато людей можуть бути носіями інфекції, тому важливо не контактувати із групами людей, де була виявлена хвороба.
Якщо відбулося зараження, але немає клінічних проявів, тобто людина може бути носієм. Носійство менінгококів зустрічається досить часто. Якщо взяти якийсь окремий випадок захворювання і обстежити, наприклад, по сімейному вогнищу, да, то обов'язково на кожний випадок менінгококової інфекції ми знайдемо одного-двох носіїв.
Попри те, що на Закарпатті масового вірусного менінгіту не передбачають, у санепідемстанції попереджують, що головні ознаки захворювання – головний біль, нежить, температура та подібні симптоми ГРВІ.
Але основною такою ознакою, що це менінгококова інфекція, це є поява висипки. Геморагічна висипка, яка нагадує судинні зірочки, має до декілька сантиметрів в діаметрі. Якщо на них надавити пальцем, вони не зникають. Така висипка появляється на перший або другий день хвороби, вже клінічних проявів, і характерна локалізація даної висипки – це є сідниці, це є нижні кінцівки і бокові частини тулуба.
Спеціалісти також порадили краянам більше часу проводити на вулиці, провітрювати кімнату та при перших симптомах звертатись до лікаря.